Відвідувати парки небезпечно. Міські зелені зони огородили сигнальними стрічками. На стежки вийшли дезінсектори. Кінець травня-початок червня – час першої хвилі активності кліщів. Тому, щоб не допустити їхнього виплоду та мінімізувати ризик укусів, у Львові розпочали акарацидну обробку зелених зон.
Це практично майже 90% парків. Проводиться обробітка на відстані 1,5 метра від доріжок і в місцях скупчення людей. Це дитячі майданчики, повністю по траві, так як за кордоном.
Траву оприскують спеціальним препаратом, який, за словами директора ОКП «Профілактична дезінфекція» Романа Добуша, має спрямовану дію винятково на паразитів. Втім, для людей небезпека в тому, щоб під час розбризкування засіб не потрапив до дихальних шляхів.
Препарат ципертрин, 1% розчин. Він є доволі безпечний, якщо відповідно до концентрації, бо все є отрута і все є лікарство, тільки доза робить отруту лікарство і навпаки, лікарство отрутою. Для людини воно небезпечне в такій кількості, якщо я можу навіть сказати, що він входить в склад собачого ошейника від блох.
До слова, не всі кліщі переносять збудників небезпечних захворювань, однак їхні укуси можуть загрожувати людині близько 150 недугами. Про це йдеться на сайті Центру громадського здоров'я. Особливо поширеною є хвороба Лайма. Лише від початку цього року на Львівщині зареєстрували 21 випадок такого захворювання, здебільшого серед жителів міста Лева.
Інкубаційний період від моменту зараження до клінічних проявів триває до 1 місяця. Клінічні симптоми – це болі в суглобах, м'язах, незначне підвищення температури тіла, збільшення лімфатичних вузлів та поява мігруючої еритеми. Присмоктуються вони лише в тих місцях, де є тонка шкіра – за вухом, на шиї, під грудьми, в пахових ділянках, під коліном.
Нагадаємо, міські парки обробляють ципертерином двічі на рік – навесні під час активного розмноження кліщів та восени, коли членистоногі готуються до сплячки. Цього разу дезінсекцію перенесли на тиждень пізніше через несприятливі погодні умови. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.